Всім привіт! На зв'язку Наталя Вєтрова, лікар-трихолог і творчиня бренду косметики Люм. Я сьогодні хочу у вас запитати, мої прекрасні, а чому ви перестали трясти рукою біля коріння? Чому ви вважаєте, що ось таким чином сушити коріння – це правильно? Тож, дійсно, давайте розбиратися. Якщо ви направляєте повітря ось таким чином, то ви перегріваєте вашу шкіру, і на цьому місці ви будете бачити, як волосся буде обламуватися біля коріння, ваше волосся буде випадати, тому що ваша шкіра голови буде пересушуватися. Тож, будь ласка, дівчата, не плутаємо. Ми у коріння робимо ось такі рухи і направляємо повітря проти росту волосся для того, щоб просушити спочатку по всім областям, потилиця, вісочна частина, центральна частина, а тільки потім ми сушимо вже по росту волосся. Але обов'язково потрібно трясти феном, це для того, щоб ви не перегрівали волосся і максимально рівномірно просушували ваше волосся. Ну що ж, мої прекрасні, ось і готово. Заполірувала волосся, підняла коріння і красиво готова жити цей день. Я вам бажаю гарного волосся, підписуйтесь та зберігайте.